Так, Бог на нашій стороні. Але чи дасте ви йому виступити своєю силою? Чи дасте? Я говорю і до нас, але і говорю до всіх, хто чує. І до католиків, і до православних, до протестантів, усіх, хто називає себе християнином. І це серйозне звернення. Чи дасте ви виступити Богові своєю силою? Московити прокляті Богом. Вони не тільки виступили проти українського народу, вони виступили проти Ісуса Христа, взявши собі на озброєння слово Йоанна 15:13. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Це сказав Христос. Це повторив Путін. Лишень кожний вклав туди свою любов. Христос вклав любов спасати всякого грішника. А Путін разом з своїм народом, який зазомбований і не може повернутися до істини, вклав любов вбивати, насилувати, знущатися і діяти як терористи. А світ думає, чи прийняти це, що вони терористи, чи ні.